Всім привіт-привіт, друзі! І це наш новий влог, в якому ми вам покажемо, як пройде наш день з Ніколь. Зараз у нас 10 ранку, Ніколь нещодавно прокинулась, і зараз покажемо вам нашу ранкову рутину, що ми робимо. До речі, спала вона ось такому сьогодні дуже багато снігу, ось так замерзли бурульки. Я це дуже люблю. Підготувала лук Ніколь сьогодні на день. Ось такі колготки, вони дуже такі мені подобаються, є якраз. І наверх колготок ось такий бодік. Буде дуже гарно, тому давайте переодягати Ніколь. Ось так я переодягла Ніколь, і мені дуже подобається. Я готувала панкейки, поки Ніколь спала, бо я прокинулась сьогодні раніше. Зараз піду її годувати. Ніколь дуже любить Несквік, тому я їй зробила панкейки. Ось такі шоколадні з Несквіком. Смачно! Молочко вже зробила. До речі, я для Ніколь скачала YouTube Kids на телевізор. Ну що ж, друзі, у нас вже 10:55. Ми закінчили з мультиками, і зараз Ніколь час лягати на денний сон. На денний сон, тому їй не буду заважати. Ну що ж, друзі, у нас зараз 11:15, і до мене скоро прийде подружка, і ми з нею підемо на гірки. Тому поки Ніколь буде спати, ми підемо погуляємо, і я вам там щось познімаю. Ну що ж, друзі, ми вже повернулися з прогулянки, збираємо пазл разом з моєю подружкою. Ось такий. А зараз ми підемо прогуляємось із Ніколь.
Всім привіт!
Це Златусік, який в мене на ночовці. Ми в піжамах, але не обращайте
Внимання, ми просто так оділись, щоб приколу.
Пепсі, кола, завтра школа. От красуня моя, да, гуляється іграшкою. Ось там Лада і Мія. Єй, на нас приїхала піца! Ура! Ось така у нас пепероні. Бо в прошлый раз на ночівці нам привезли не ту. Ну ладно, сама з'їм піцу.
Ну що ж, друзі, зараз у нас тут такий хаос, ми підбираємо одяг. Ніколь буде спати в тому ж сліпіку, в якому й була зранку. Потім одягнемо халатик після купання. І на завтра лук підберемо. Господі! Тата буде із Міюсею, і зараз підемо купатися. Ще іграшки. Ну що ж, друзі, ось так ми вже покупалися. Ніколь покупалася, Міюся теж, ми вже їх витерли. Зараз будемо їх переодягати. Ну що ж, друзі, ось так ми вже переодяглися. Дуже гарна Ніколя в цьому сліпіку. Міюся також. Ось ми з Златою покупали їх всіх, старали. Ой, сонечко таке, да? Гарнюнька. Вона в цьому сліпіку тільки нещодавно спить, тому що він дуже зручний. Дуже великий такий. Ось, а Міюся ось в такому буде спатки. У нас знов тривога, блін, як вона мене задрала. Буде сьогодні дуже весела і гучна ночівля. Вночі буде музика, буде концерт. Просто, ну це капець.
А можеш мене розбудити, я хочу послухати.
Ну за що, блін? Що ми їм припекли? Друзі, зараз вам покажемо, як і що ми робимо, коли вночі обстріл планується, щоб захистити, так сказати, reborns. Ну, якщо Ніколь, то вона може не почути вночі, вона міцно дуже спить, а ось Мія у нас рання кішечка, вона може в 5 ранку прокинутися. Зараз ще раз вам трошки краще поясню, що я роблю. От як я казала, Ніколь може не почути, а ось Мія у нас рання пташка і може прокинутися. Скільки я цього не чую, то я завжди її кладу в манеж поруч з собою. Я її накриваю пледом і даю їй ватку у вуха. Це капець. Плюс-мінус виглядає. Тут прибрала і Мію загорнула разом у кокон. А Ніколь майже вклалася спати. Вже 10 вечора, і ми будемо вкладатися спадки. Тому так, усім па-па, дякую за перегляд і не забудьте залишити вподобайку та ділитися відео з друзями. Всім па-па! Знімай мене.